Доброго вечора. Рішили ми погуляти з донею. В неї все добре. Да, і з подружкою її. Зараз ми в магазині будемо гуляти. Да, Тьома?
Да.
Дуже багато магазинів, як у нас в Харкові. А що тут? Щось будемо купляти зараз. Вибирати. Всякі сумочки, а ну давай, красуня, а ну показуй.
Красавица какая я.
Показуйся.
Ти не натягнула хорошо.
Ну, мене не потягнуй. Повернись до мене.
У тебе губи на носі.
Скільки таких різних побрякушок, да? Що ти там вибираєш?
Вот, 50 гривен. Можешь взять, пожалуйста?
Сейчас попробую взять.
Я знаю.
Лабубушки.
Лабубушки вже не в тренді. Да.
Ага, ну говно полное.
Ось сумка. Вон такі наушники. Мішки. Носочки.
Да, скажи, приколяю.
Прикольні. А це що, скільки за пару, да, получается?
Да, ну вони, типу, це магазин китайська фігня всяка. Диви.
Ну, тут на носки такі чудні.
А,
Іграшки, капібару, да? Так, ходімо, де там наша красуня? А, дівчата, виберіть мені резиночку. Тільки мені не.
Яку шелкову таку?
Ні, не хочу.
Хватит?
Мені одну. Два вами.
давай я
Ось піжамки.
А їй достатньо можна, да?
возьму капибара. Капибара.
Це ігрушка?
Іграшки прикольні. Вон. Вон уверху. То игрушки.
Жаба, жаба, жаба. Я баба.
Це щоб на глаза.
<laughs> Не, я что-то не хочу жабу.
Прикольно. А ну давай, міряй шапку в ушанку. Я потом в бабулі возьму шапку-ушанку. А ну повернись до мене. <laughs> Такі сумки. Всякі побрякушки.
Мам, возьмешь?
Йдемо далі. Все чоловічі. Для чоловік тут продають, а ми йдемо далі.
Оно похоже, как у нас в Никольском, а?
Шопінг у нас з красуней, да?
Ага. Ну, короче, типа оно похоже.
Заходимо в магазин дитячих іграшок. О, боже мой, дівчата, підождіть. А що ти хочеш?
Ну, просто, щоб хай подивитися.
Майнкрафт. Це Лего, получается, да?
Не граю.
Артем? У нас тоже такі іграшки.
Диви чашки, які прикольні.
Да, чашки, диви.
Там є Funko Pop.
На тебе мало чашок?
Так.
Іди сюди. Лего. Іди сюди, дивися. Майнкрафта.
А здесь
Що? Ну тебе що, машинок мало? Щось друге. Вибираємо друге. Ні. Давай друге. Пошли Майнкрафт подивимося.
Мне интересно.
Ну, такі іграшки.
Тут я його
А ну чого, ти дивись, ось Майнкрафт. Я хотіла тобі давно взяти, тільки вона ж такого не знайшла. Хочу такий тобі взяти.
О, це полярний ведмідь.
А він <clears throat>
Не помню, що це. Варден.
А це акційне, і скільки воно акційне?
Гадай, скільки вона коштує? Очень дорого. Ну, гадай, скільки.
Зель.
400. Отака малюсенька.
А це ось акційне. Ну, а ну, дівчата, де можна його тут пік-пік?
Там ззаді є.
Та я не можу побачити. А ні, ні, ось збоку. Я зрозуміла.
Да, дорого воно стоїть.
Игрушки, игрушки.
Пойдем дальше подивимось.
А ну да. В тебе машинки є, Артем. Давай щось друге возьмемо. Машинок, бля, я вже не знаю, куди їх сунуть. Ти чуєш мене?
Пожалуйста. Ну тут є евакуатор.
Я тобі кажу, давай іграшку, тільки іншу.
Умоляю.
Іншу.
Артемка, вот бери Hello Kitty.
Та де він є?
Просто які милі, подивися.
Та ні. Я це хочу.
Ой, хлопці свої машинки.
Машин, так я вже не. А давай пістолет.
Що найду?
От, ні.
Я ще пулі потеряю.
Дивись, пістолети.
Потеряю пулі. Мам, потеряй мої пулі.
Які тут пулі є?
Є пулі, вот.
Де?
Раз, два, три.
Щось я не бачу тут пулей. Воно типа водою чи щось таке.
Это одной.
Давай возьмемо такий.
Не, мы вот их.
Що там взяти?
Машинку.
Умоляю.
Ти що, смієшся? Ні.
Це мій звичайно, він пахне так само, як мої духи, але
Іди.
Ну, нет.
дешевше.
Да.
Він. Що?
Беремо ми отакий маленький.
Це що? Подожди, стой. Це що, я не пойму.
Та це ж дитячий.
І що?
Гель для душа хоче взяти.
Переводчик.
Зараз будемо
Як?
Ріта, дивись, це для мене.
брати.
Це і то.
Підійшли до магазину якийсь стенд до ігрушок, да? І беремо ми отакі машинки.
Так.
Ялинка дуже-дуже гарна.
Ох, ё-моё.
Магазин Єва. Зараз Маргарита мені вибере парфум, який мені сподобається. Ну, щас. А я їй покажу потім, який в мене мій смак.
Де чорні розетки?
Ну, шампунь. А який? Другий? Herbal Essence. Ну да, я теж такий раніше брала.
Як він пахне.
Угу. Пахне кокосом, прикольно.
Да, поїхали.
Вибирай маску. А ну дай. Кератин.
Що?
Ну, з кератином, ти що не читаєш? Алоє вера плюс.
Грейпфрут.
О, ні, грейпфрут. А ну гліскур, подивися. Що то грейпфрут не сильно мені.
О, що? Папая.
А ну папая. Ну, папая вкусніше. Или папая, или...
Ну, це просто уходом за волосом пахне.
Ні, ну тобі сказати, оце даже буде воно.
Ріта, бачиш, що Діма виставив? Опять він повторяє за тобою. Точь в точь фотку.
Так, вибрали.
О,
Щас мені Маргарита А ну, який мамі підійде парфум? А ну мені вибери.
ой.
Хочу, вибираємо ми собі духи.
Ага, 4
Йдемо зараз на вихід. Купили собі те, що нам трішки такого шопінга маленького пройшли. Тут прикольні магазини, як у нас в Нікольському. Фух, дуже-дуже жарко. Нам дуже-дуже з Артемом жарко. Зараз йдемо на вихід, свіжим воздухом подихаємо. Всім bye-bye.